Доброго, доброго всім раночку. Привіт, іменинник. Да, хавдотики.
Що, Амурчик?
Іменинник. Доброго, доброго раночку всім. Середа, 14 лютого. І вітаю всіх закоханих з їх святом. Да, Амурчик у нас сьогодні іменинник, йому вже місяць, вже зовсім дорослий. Не дає взагалі Берту погодувати мені. Вова годує, заходить туди, сідає на присядки навколішки. Бере, Амур залазить йому на коліна, на руки. І він в цей час гладить Амура, а годує Берту. Да, козлик? А я спробувала погодувати, ну, як завжди, через дверку, ти, попригунья. Ні, з носа і Берту, і бутилку, і мою руку, і не втримаєш взагалі. Отакий. Отакий іменинник сьогодні у нас. Вибрикунки. Вибрикуньки показує, да? О, о боже, о боже. От такі. Не відчинились, да, Бертуся? Ай-яй-яй-яй-яй. Шо, моя девочка? Шо? Виявляється, твоя маман смоктала і досить непогано, брись. Досить непогано. Десь. Ну, коротше кажучи, скільки це виходить? Раніше вона мені давала без ліфика. 2200, 2300, ну, до 2,5 інколи там дотягували ми. Зараз з ліфиком десь 2800, 2900, ну, зачасту, але проскакує й 3 з лишнім. Позавчора, здається, 3300 було. Тому так непогано. Десь, в залежності від дня, від пів літри до літри вона висасувала з себе. Отак от.
Бертуся в паркурщиці записалася. Водичку поміняли, да? Сьогодні, ой, прийшли ясла пусті, порожні. То залишалося там, а сьогодні прийшли взагалі пусті ячеєчки були, вже світилися наскрізь. Давайте хвостики, тільки недовго сьогодні, бо у мами купа роботи. Бертуся. А, Бертуся, де твоя ленточка? Чи в мене склероз? Щось я не пам'ятаю, щоб я про це акцентувала свою увагу, що ти зняла ленточку. Ну, звісно, вас не сплутаєш. Бо її можна і з Амура зняти. Бо Амур рогастий. А у Бертусі поки що корона на голові. Ще не відпадають ці шапочки, не повідлітали. Що, сіна наїлись, пішли по солому? Угу. Варити сьогодні не буду нічого. Чому? Тому що порахувала, ну, по-перше, молочка малувато. Я качоту як варила в неділю, це ну, 4 дні було поміж сироварінням. А зараз виходить сьогодні тільки 3 дні. По-перше, що це і молочка малувато, а по-друге, зараз з вами поділюся. Якщо я зварю сьогодні, то тоді мені в суботу варити. А субота в мене зайнята. В першій половині дня мені потрібно позбирати буде всі замовлення, поспаковувати їх, і щоб Вова відвіз до 11 години. От усе треба, все. І курточка моя треба, да? Я тебе щас побадаю. Диви, який. Я тобі що казала, не можна так робити. Щоб Вова до 11 відвіз їх у відділення. А на першу годину я піду на манікюр. Ось так. Хто нас давно дивиться, ті знають, що і раніше я завжди була з манікюром. Ну, були такі періоди взимку, коли я перед окотами або знімала взагалі, або робила взагалі досить-досить короткий і все.
Минулого року моя манікюрщиця перестала їздити робити, і залишилася я без манікюра. І якось так смішно співпало. Вчора я вже не витримала, написала в місцевій групі. Кажу, шукаю майстриню манікюру, яка би приїздила сама до мене додому і робила. Ну, мені так зручніше і тому що поблизу в нас нема, щоб до когось піти. Ну, є тут одна дівчинка, але там не хочу я туди йти. Ходити кудись далеко, ну, в смислі їздити. По-перше, це потрібно час. Це потрібно, щоб Вова мене туди відвіз. І або стояв там 2 години чи скільки чекав, або їхав, а потім знову приїздив. Це впирається все і в пальне, в кошти. І так манікюр он сусідка їздив в сусіднє село робити. Каже, 350, здається, вона казала, гривень коштує. І її також возить чоловік, тікай, і стоїть, чекає там 2 години чи скільки, і потім везе додому. Тобто це треба зірвати Вову з роботи, і це я ж кажу, що манікюр вийде вже і не 350, а не невідомо скільки. Ну і плюс одне те, що... Берта, ну не смикай тряпку. Одне те, що потрібно повністю піти з дому, <laughs> от зараза мала. Я почуваю себе некомфортно, коли я не дома такий довгий проміжок часу, а знаю, наприклад, що тут солиться сир, і його потрібно дістати за будильником, або, наприклад, перевернути там, або ще щось, або хтось може народити. Ну, тобто, ну не знаю, от не... Амур! Амур! Та що ж це за амур такий? Я тобі щас дам. Щас підете на місто. Берта куди полізла? От уже ж хвостики. От. І виходить так, що мені зручніше, коли до мене приходять, а не я.
Вчора кинула в місцевій групі кліч. Думаю, можливо, хтось відгукнеться. Телефонує одна жіночка. Здрасте, здрасте, а де ви проживаєте, а що ви робите, якщо ви любите, яка довжина, там візерунки, малюнки. Я їй все це півгодини розповідала. На що вона мені відповідала? Ой, ну ви далекувато, звісно. Вона Таранівська, але живе там на виїзді з Таранівки коло лікарні. Каже, це якби влітку, щоб я на веломашині, а так іти до вас з сумкою. Коротше, я так і не зрозуміла, що вона телефонувала і навіщо тоді були всі ці запитання стосовно, що я люблю, як я люблю і так далі. А потім, вже пізно ввечері, вже як я попоралася і розібралася з перепілками, ну, тобто познімали їх, позаносили в холодильник, прибрали. А мені написала сусідка, ну, вона там написала по своїх справах, хотіла мені запропонувати оцей кондиціонер для білизни, для прання, тільки в гранулах. Я кажу, я ще той, що рідкий в тебе брала, не використала. Кажу, краще б ти ногті робила. А вона, ну ти ж знаєш, що в мене алергія. Та знаю, кажу. А вона, коли приходила допомагати мені з м'ясом, з поросятками, казала, що в неї донька старша Варя, в неї троє діток. Старша Варюша, потім іде Настьона і найменший хлопчик Акім. Каже, та Варюша хоче зайнятися манікюром. От прямо, каже, до наваждення бредить цим. Замовили, каже, їй весь оцей інструмент, бо сусідка, коли стала, ну, на алергію цю страждати, вона все своє випродала. А це, каже, замовили їй, ну, коли воно там з Китаю прийде, ну, коротше кажучи. А от. Ну і все, я ж їй вчора пишу якось безо всякого, кажу, краще б ти нігті робила. А вона каже, ну ти ж знаєш, що в мене алергія. Варя розпочала робити. Я кажу, та ти що? А вона каже, ага, ну щоб ви розуміли, дівчинки 13. Здається, 13. Оце в цьому році буде 14. 2010 року вона, по-моєму, якщо я не плутаю.
Каже, да, почала робити, бабусі вже зробила, прислала вона мені фото, яке бабусі зробила. Ну, зрозуміло, що дитина вчиться. Це факт, і ніхто проти цього нічого не має. Дитині потрібно десь набиратися досвіду, дитині потрібно тренуватися, щоб цей досвід був у неї. А я, наприклад, взагалі геть не проти піти на такий, як то кажуть, експеримент. Мені головне, щоб вони трималися. І мені добре, перейшла ось через межу, і вже я в них. І Варюші досвід набувати десь треба. Да, Бертуся? Тому я вирішила ризикнути. Зрозуміло, що, можливо, там буде не досить рівно, десь, можливо, десь там кутікулу чи недообрізає, чи ще щось. Ну, але це все попервах всі ми з чогось вчимося, всі ми десь добуваємо той досвід і, ну, просто так з першого разу взяти і ідеально зробити ніхто не зробить і нічого, як на мене. Потрібно тренування. Тому я вирішила погодитися. Вона мені ж сказала, каже, Варя робить, але це тільки по вихідним. І, мов, ну, приходьте до нас. Кажу, ну, до вас я дійду. Що ж тут іти? Тут моя спина дойде. А стосовно по вихідних, мені, можливо, і краще. Ти не впав там, ні? Мені, можливо, і краще по вихідних, тому що Вова вдома, і я можу його залишити на підстраховки на господарстві, да? А сама піти. Зрозуміло, що це буде довше набагато, аніж роблять майстри. Ну, але нічого. Дасть Бог, дівчинка наблатикається, як я кажу, натренується, і з кожним разом в неї буде виходити все швидше і акуратніше. А мені головне що? Мені головне, щоб трималися і щоб були акуратні, чисті, красиві ногтики, і за які не хвилюєшся. Тому що це зараз я ще можу з такими ногтями ходити, і вони цілі, як то кажуть. Хоча якраз учора, думаю, все, пора сідати, обрізати, спилювати, бо, ну, швидко відростають у мене ногті. Гарно хоч не спиляла. А Раніше в мене вони ламалися взагалі геть, не вспієш до чогось доторкнутися чи за щось зацепитися, вже поламався, вже поламався. А я ж кажу, що коли робиш оці... <laughs> Що робиш? Амур! Коли робиш оці ногті гель-лак, вони міцні. І тоді хоч ходиш місяць і не хвилюєшся, що в тебе там якийсь поламається, а коли руки мількають в камері, особливо коли там це чи рецепти, чи сири, куди ви там лізете? Під стулку. Ну, коротше, я сподіваюся, ви зрозуміли, да, до чого я все це веду. От. Тому мені головне, щоб це було охайно, акуратно і щоб вони трималися. Що там під стулкою? Розкажіть мені. От уже ж живжики. Помашіть хвостиками, помашіть. Куди ти поліз, Амур? Амур! Ну це шкода, а не іменинник. Скільки ти цікаво важиш, а? Високий такий. Високий такий зробився. Ну ні, ну вони й порождалися всі довгоногі. Ну це взагалі такий парубок. Парубок. Тому в суботу піду до Варюші, будемо пробувати. Сподіваюся, що все в нас вийде. І я зможу і надалі ходити з манікюром. І тим паче ж <laughs> карусель, карусель. Як там ото в мультику пісенька була. Все, заходь. Ай, тікайте. Відходьте, відходьте, відходьте. Берта, ти куди? Давай. Де Амур? Зараз поки Берта зайде, Амур вийде. Так, ми і так вже з вами майже 20 хвилин гулькаємо. Давайте, мамі потрібно йти. Давай. Бертуся. Давай, кч-кч-кч-кч-кч. Давай по містам. Що, віник брати? Кч, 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 кч. Амур. От що це за амур такий? Давай. Так. Ах ти жопіку такий. Давай. А він на лоба. А ну кч, кч, кч. Кч, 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 кч. Давай по місцям. Кч, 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 кч.
Кч-кч-кч-кч. Та зайди ж ти, господи, гля, що робить. Амур! Ах ти! Жопа мала! Отходь! Відходь від дверей, я сказала. Нет. Давай. Господи. Це не козлик, це козел уже. Цілий, справжній і настоящий. Впертий. Ото лучше сіно їжте. Все, мої любі, мої хороші. Розповіла вам все. Давно, в принципі, я ж що хотіла. Так що. Тому сьогодні я не варю. Варитиму завтра, а потім в неділю або в понеділок видно буде. А зараз ніяк не довирішую питання з перепілками. Чи їх вакуумувати і кудись відправляти, чи домовитися, щоб в обід Вова вивіз до Змійова, вони виїхали, забрали. Ну, коротше кажучи, не можу зв'язатися з дівчинкою з цією. Вона взагалі, звісно, в шоці. Я їй вчора сповістила, що це останній раз. Вона перше запитання сразу каже, що знову брудні. Я їй відправила посилання на відео, вона його передивилася. Ось. Ну, вона планувала одне, щоб частину туди відправити, частину туди відправити. А тепер, каже, як я розумію, з ними треба допрацьовувати, їх треба передивлятися, десь щось дощіпувати. Ну, коротше кажучи, не знаю я. Чекаю, доки вона вийде на зв'язок. А що чекати, мені потрібно швидше розібратися. Все?
Да. Вірта.
Єле загнала. Бере на роги і мене, і віник, і все на світі. Да. Ось, тому не знаю, чи вакуумувати і кудись їх відправляти. А вакуумувати це я зараз завакуумую. І потім вони, коли переберуть їх, знову їм вакуумувати. Вова сміється, каже, всі соки вийдуть з того, <laughs> з пташки, з перепілок. Ну, воно так і є. Коли вакуумом затягує, сік все рівно видавлює. От.
Да і по ціні їм вийде, якщо заплатити за вакуумне пакування і за доставку, гривень 200 доставка, плюс вакуумне пакування, там не один пакетик буде, а пакую я 20 гривень пакетик. Тому по ціні їм вийде дорогше навіть, якщо би Вова відвіз у Змійов. Вові відвести в Змійов по ціні палива це 250 гривень. Тобто з'їздити йому на Змійов і назад потрібно 5 літрів. Бензин зараз коштує 50 гривень. Тобто це 250 гривень. Так би виїхав чоловік, забрав у Змійові Ані, як виявилося, немає взагалі зараз тут. Тому не знаю. Зараз буду намагатися ще раз дозвонитися, можливо, дозвонюсь таки, щоб це вирішити. Ну і як тільки розберуся повністю з перепілками, буду сьогодні займатися формуванням дегустаційних наборів. Так що ось такі плани на сьогодні вийшло. Казала, ми ненадовго виходимо, да, на прогулянку і в ефір, а вийшло більше 20 хвилин. Капець. Все, мої любі, мої хороші. Ще раз всіх вітаю зі святом. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я погнала працювати.